Всім привіт! Мене звати Михайло, мені сімнадцять років. У дві тисячі двадцять другому році, у такий скрутний час, я став студентом Харківського політехнічного інституту. Я обрав конкурсну пропозицію «Інженерія програмного забезпечення. Інноваційний кампус», оскільки хотів пов'язати своє майбутнє зі сферою інформаційних технологій. Обрати саме ен те у ХПІ було неважко. Ще протягом школи я чув про нього лише позитивні відгуки. Тим паче, в ХПІ вчилася моя мати, бабуся та мій дідусь. Зараз я не можу порівняти навчання саме в університеті, але проблеми з організацією освітнього процесу майже відсутні. Кожен викладач, студент зареєстрований на платформі Office триста шістдесят п'ять, що значно полегшує комунікацію. Мені дуже подобається, що навіть невеличкі завдання, які нам надають, об'єднують в собі велику кількість складних тем. Це змушує тебе мислити нестандартно та постійно шукати нову інформацію самостійно. Також не можу не відмітити можливість навчання в інноваційному кампусі, який надає вам можливість вчитися за сучасною програмою. Проходивши відбір до нього, мені довелося зіткнутися з реалізацією справжніх проєктів та навчитися працювати в команді. Завдяки системі peer-to-peer, яка дозволяє вам бути рівними та активно взаємодіяти один між одним, навчання проходить набагато ефективніше. Сподіваюсь, що я зробив твій подальший вибір трохи легше. Бажаю успіхів!